Так, вельми шановне панство, я купив Mercedes ML W163, але комплектація Lorinser. Може, хтось знає, може, хтось не знає, колись ще до Брабусу, до AMG було це іменно оригінальний Lorinser. Він має інакший руль, він має підголовники вишиті Lorinser, сер, перепрошую. Він має тут шильдики, він має тут шильдики, він має такі 19 диски, які коштують плюс-мінус з тих, що я знайшов в Америці, 5800, 5600, 5200. Цілу машину я купив за штуку. Він має Lorinser вихлоп, так і пише Lorinser, чіпівний. Він має отакий спойлер на даху. Він має інакший задній бампер, має бокові юбки, тобто по нашому пороги. От такі розширення. Мені се попав після вандалів, але я його ще купив як неробочий, не на ходу. Він вже у мене зараз на даний момент заводиться. Їде вперед, їде взад. Треба сходити до гідрача. Походу, нема жидкості і дірявий радіатор. Ну і все, я думаю, це найдешевший Lorinser, який лише можна було знайти на ринку. Я не знаю, у мене на нього великі плани, прям наполеонівські. Хто що скаже? На по того корчика.